Так, ну чи мертвий IT ринок в Україні зараз? І що з ним можна робити? Які загальні можуть бути поради? Як знайти все ж таки собі роботу і як позбутися ось цього повідомлення, яке постійно пишуть? Нажаль, ми обрали іншого кандидата. Я вирішив вийти тут на останній поверх з гарним видом і в такому форматі трошки міні-блогу позаписувати відповіді на коментарі та почитати те, що ви залишали в Телеграмі, тому що я просив, будь ласочка, розкажіть про свої історії, що більше всього харить, що більше всього бісить. І я хочу допомогти, так? Тому що мені також боляче, як і вам, дивитися на те, що відбувається з ринком саме в Україні, так, що є дуже багато демпінгу, що люди працюють за копійки, що люди через те, що дизайнери знецінюють самі себе, починають шукати просто мультидисциплінарних людей, які будуть займатися просто всім підряд, робити візитки, банери, сайти, логотипи, і все це буде там за $5 на годину. Коротше, болить так само, як вас. Тому хочу знайти зараз якийсь нормальний тут кут, щоб я поставив камеру та почав записувати. Зараз спробую. Довелося, блін, за штативами йти заради таких приколів. Щоб десь ось тут упасти. Ладно, давайте вже. Це, напевно, найкраще з того, що я знайшов, де можна посидіти та позаписувати відео, щоб поділитися, порозповідати. Коротше, не хочу дуже багато займати часу і перейти одразу до коментарів, так, які ви залишали в Телеграмі, коли я просив, щоб ви порозповідали про свої ситуації, що у вас відбувається, чи є робота, які складнощі, що найчастіше відповідають рекрутери, що найчастіше бісить і так далі. І в нас є перший коментар від Славіка, який кидає скріншот. Доброго дня, Святослав. Дякуємо за проходження технічного інтерв'ю та інтерес до компанії. На жаль, за результатами співбесіди не можемо запропонувати співпрацю. Ти доволі добре справився із завданням, але наразі вже обрали декілька кандидатів для оферу, які, на нашу думку, найбільше підходять для цієї позиції. Бажаю успіхів у пошуку та буду радий залишатися на зв'язку. Знов ж таки, все, що зараз я буду розповідати, це чисто суб'єктивне бачення всієї картинки, так, до того, що я для себе розумію. І хочу потрошки, крок за кроком розібрати важливі штуки, без яких ми не можемо починати нормально це відео. Перше, ринок в Україні, він знаходиться зараз в трошки критичному стані. І це очевидно, тому що країна в стані війни, а мало хто готовий інвестувати в спеціалістів та профі, які знаходяться під обстрілами, під ракетами, так, як би це егоїстично чи дивно не звучало. Звичайно, що компанії чи інвестори, вони не готові вкладати кошти, тому що вони переживають за результат. Їм важливо отримувати результат. І, до речі, від цього також можна відштовхуватися та щось з цим робити, та навіть отримувати для себе офери завдяки цьому, але це вже інша історія. Це перше, що ринок в Україні, він В критичному стані через війну. Якщо немає англійської мови, це також складніше, тому що якщо в тебе є знання, ти можеш вести комунікацію, ти можеш працювати просто з англійською мовою. Це очевидно, що набагато простіше. Третє, це те, що стосується загального ринку. Як ви знаєте, нещодавно була така вільна звільнень дуже великої кількості людей з великих компаній, так, там Facebook, Twitter, Meta, дуже багато хто з людей, вони просто звільняли. Чому це відбувалося? Знов ж таки, це мої суб'єктивні погляди на це, так, моє суб'єктивне бачення. Тому що в компанії дуже багато грошей, і звичайно, що економіка, вона постійно йде ось на ось таких рівнях, так, вона плаває. То багато, то замало, то трошки перегрітий ринок, то він назад повертається до сучасних реалій. І в цих компаній великих дуже було багато грошей на те, щоб тестувати, на те, щоб експериментувати. І вони створювали відділи, де створювали якісь нові фічі чи працювали з дослідженнями якихось речей, які потенційно можуть вийти на ринок, а можуть навіть і не вийти на ринок. І в них було просто там по 2000 позицій, які майже не давали цінність компанії, value від них було небагато або взагалі нуль. І звичайно, що витрачати кошти на таке, ну, напевно, не дуже гарно. І вони вирішили трошки різати свої кости, особливо коли ринок підійшов до рівня того, що потрібно трошки онулитися, тому що, ну, come on, там і зарплатня повиростала, так, і грошей, і компаній, і стартапів, всього стало дуже багато. І цей пузир, він трошки почав здуватися та повертатися до своїх реалій. Але зараз загальний ринок існує, все з ним нормально, знайти собі роботу, якщо в тебе є англійська, ну це я не знаю, що може бути легше, чесно, особливо якщо в тебе вкачаний network, якщо ти вмієш працювати, продавати себе, якщо в тебе нормальне портфоліо, якщо ти вмієш в презентацію, в софт-навички, коротше, там є окремий scope речей, які потрібно робити, але якщо в тебе є англійська, то знайти собі роботу дуже-дуже легко. Але ми все ж таки обговорюємо український ринок та те, що відбувається в сучасних реаліях на українському ринку. То давайте повертатися до цього коментаря. На жаль, за результатами співбесіди не можемо запропонувати співпрацю. Очевидно, що через те, що ринок просів, повертаємося ще до дуже важливої штуки, яку важливо обговорити, що через те, що ринок просів, дизайнерів, які готові працювати за менші кошти, стало набагато більше. Я вже навіть не кажу про новачків, які думають, що вхід в професію дуже простий, потрібно просто фігма собі завантажити, я буду там кнопочки малювати, і після цього в нас виходить, що по 300 дизайнерів там подаються на позицію, так? Тому що кожен, хто вирішив для себе, що він дизайнер, він вже може йти та працювати і просити там 1000 чи 1500 доларів для себе.
Є демпінг на ринку, так що дизайнери, вони плюс-мінус знаходяться на однаковому рівні, і хтось буде просити за свою роботу менше грошей. І компанії, очевидно, що бізнес буде цим користуватися, тому що їм потрібно отримувати результат, їм потрібно надалі працювати згідно своєї моделі, заробляти гроші. І дизайнер, який каже, що він буде працювати за $800, проти дизайнера, який каже, що він хоче працювати за $1200, звичайно, що він виграє. Так? Тому що компанія бачить, що вони плюс-мінус однаково виконують тестове завдання, і навіщо мені переплачувати? Навіщо мені витрачати більше грошей, так? Якщо я можу не витрачати більше грошей? Це перше. І потрібно розуміти, що дизайнерів, дуже гарних дизайнерів, їх також дуже-дуже мало на ринку. І це моє бачення ось саме таких коментарів, які відбуваються. Так що, якщо вам кажуть, що ви добре виконали тестове завдання, якщо ви з цим впоралися, так, але, нажаль, вирішили рухатися з іншим кандидатом, то, скоріше за все, інший кандидат просто готовий працювати за менше гроші. Тому що зазвичай рекрутери, так, HR, тих, хто займається наймом, тому що там постійно плутають ці назви, тому що рекрутер взагалі займається наймом, HR, він допомагає людям існувати всередині компанії, HR не може займатися пошуком. Знов ж таки, на мою особисту думку. Вони відповідають чесно та відверто, так, зазвичай, коли вони відповідають. І вони в цих повідомленнях можна прочитати, що саме вони мають на увазі. І тут кажуть, що, слухай, ти пройшов, нажаль, точніше, ти пройшов тестове завдання нормально, ти добре справився з цим, ти добре впорався, але, нажаль, вирішили рухатися з іншим кандидатом, тому що в них вже є там офер. Очевидно, що люди просто запросили менше грошей. Тут не потрібно нічого для себе особливо вигадувати і не потрібно думати, що, блін, значить, я буду демпінгувати ринок. Потрібно розуміти, що компаній також дуже багато. І якщо десь не дуже сильно цінується те, що ти вмієш там думати головою, вирішувати якісь там задачі для бізнесу за допомогою дизайна, то десь це будуть цінувати, так? Тому що в одній компанії єдине, що їм потрібно робити, це те, щоб ти в Figma обережно побудував з автолеяутами там щось, віддав це ось так, і цього буде вистачати з головою. А для іншої компанії потрібно, щоб ти все ж таки вмикав там щось всередині, думав, пропонував, контролював весь прогрес, презентував все це. І там дуже багато інших навичок, які також важливі. Будь ласочка, пам'ятайте про це. Якщо ви зараз шукаєте роботу, то розумійте, що є різні компанії, різні люди, різні типи бізнесу, різні дизайнери. Якщо ви вже є відчуття, що ви серед дизайнерів якось йдете вперед, так, що ви обігнали ті, хто там раніше, але ви наче на одному рівні, То потрібно рухатися, шукати, аналізувати та розуміти, що є дуже багато різних варіантів співпраці. Якщо все ж таки HR вам не відповідають, якщо рекрутери вам не відповідають, чи кажуть, що у вас слабка робота, то скоріше за все ваша робота слабка. Тут не потрібно вигадувати та думати, блін, які вони там падлюки. Якщо там вам раз на 10 так, відповіли, що слухай, якась в тебе там дивна робота, то до цього є питання. Так, можливо, у вас просто відрізняється бачення того, як потрібно будувати дизайн, чи як потрібно його передавати в розробку. Дуже багато різних технічних речей, які можуть просто відрізнятися. Але якщо рекрутери вам один за одним просто кажуть, що слухай, робота слабка, чи не відповідають, так воно і є. І потрібно вкачувати свої навички, потрібно вміти дивитися чесно перед своїм обличчям, так, дивитися на себе та казати: чувак чи чувішка, мені потрібно трошки попрацювати, мені потрібно щось допрацювати, проаналізувати, де я слабкий, і вирішити це. Давайте дивитися далі коментарі. Шукають продакт-дизайнера, який має робити банери та презентації. Також цікавий комент. Хочу сказати, що якщо ви подаєтеся на позицію саме продакт-дизайнера, то так, це людина, яка особливо для маленьких компаній, для маленьких стартапів повинна покривати дуже багато зон відповідальності, так? І, на жаль, це може бути все, що завгодно, тому що ти продакт-дизайнер. І нормально, якщо ти там зробиш якісь логотипчики, якийсь там лендос допоможеш їм зробити, і UX, UI там їм побудуєш. Маленькі такі дрібні речі для маленького стартапа, який надає тобі можливість, це, напевно, те, на що можна погодитися. Це не означає, що ти будеш постійно малювати ці банери, чи що ти постійно будеш малювати постійно ці презентації. Потрібно розуміти, що якщо це один маленький стартап, продуктовий, так, не агенція, це дуже важливо, тому що якщо в агенції просто поток цих банерів та презентацій для різних компаній, то, скоріше за все, ти і будеш таким займатися. Але якщо це маленький стартап, маленький продукт, в якому там декілька разів на місяць потрібно оновити головну презентацію, за допомогою якої вони намагаються підняти інвестиції, знайти кошти на те, щоб розвивати надалі свій продукт, то це нормально. Ти як продуктовий дизайнер можеш це виконати, тому що ти працюєш в рамках тільки одного продукта. Якщо це аутсорс та агенція, то так, це вже інша мова. Шукаємо далі. Трохи ось це бісить, можна хоч відповісти, а не просто ігнорувати. Це ось так виглядає тут скриншот, що кажуть, мене ігнорують. Друзі, знов ж таки, не хочу нікого образити, але повертаючися назад, що якщо люди просто ігнорують навіть HR та не відповідають, то скоріше за все ви ніяк не відрізняєтеся від інших дизайнерів. Потрібно бути чесним самим собою. Чому люди не можуть відповідати? Якщо б вони побачили вас якусь гарну цінність, якщо б вони побачили, що так, ви підходите гарно на позицію, то скоріше за все до вас би поверталися. І взагалі ось ця проблема ринку, яка зараз є в Україні, ще один такий summary, який я хочу зробити. Перше, це те, що дизайнери подумали, що вхід в професію він дуже легкий, і що для того, щоб бути дизайнером, потрібно просто вміти Figma там та розуміти, що ага, є адаптивний дизайн в UX UI, взагалі там все переплутати.
Це ось перша загальна проблема. І від неї насправді з'являється друга, що, друзі, будь ласочка, намагайтеся підвищувати свою цінність. Не думайте, що тих знань, які у вас є, вистачає для того, щоб щось робити. Я розумію, що практичний досвід, він надає набагато більше речей, які потрібно вміти та вчитися робити. Та тільки через практичні навички, через реальний практичний досвід ти можеш отримати для себе щось особливе. Але не тільки так. Можна поспілкуватися навіть з людьми, в яких цей досвід є, чи з людьми, які цей досвід зараз отримують, та дізнатися від них дуже багато цінної інформації. Підвищуйте свої навички, дивіться та аналізуйте, що саме я можу зробити по-іншому. Це дуже важливо. Що ще пишете ви? Маєш робити графічний дизайн, презентації, плюс зібрати сайт на конструкторі. Ну, ігнор, звісно ж. Те, що я вже також розповідав, я думаю, що я дуже багато коментів наперед просто покрив свої відповіді зараз. Уяви, що написано 100 кандидатів, бо по факту так і є. Зазвичай навіть більше кандидатів на позицію, ніж 100. Більше, ніж 100 кандидатів на позицію. Якщо взяти всіх цих кандидатів, порівняти те, що вони роблять, спробувати знайти та подивитися на їх портфоліо, на те, як вони подаються на позицію. Ви ж розумієте, що ринок трошки в кризі в Україні, так, в рамках країни він в кризі. Знайти роботу складніше, тому що дизайнерів дуже багато, тому що людей без роботи з'явилося дуже багато, тому що людей, які подумали, що хочуть стати дизайнерами, їх також дуже багато. І з 100 кандидатів 97 це можуть бути просто новачки, які не вміють нічого, які просто умовно розуміють, що таке інтерфейсний дизайн. Всі інші, ось це саме те, що вже забирається. Якщо ви не вірите мені, запитайте в когось з рекрутерів, так, з ваших знайомих, з компаній. Просто напишіть та поспілкуйтеся ось так, як з людиною, вони вам допоможуть. Запитайте, а чому так? А ось з цих кандидатів який відсоток нормальних? Ви дізнаєтеся правду, так? Не потрібно лякатися цих цифр. Це так само, як просто брати та рахувати кількість екранів Figma, які ти малюєш, коли ти будуєш дизайн. Яка взагалі різниця, скільки там в тебе екранів? Головне – це якість. А дізнатися якість просто за допомогою цієї цифри 100 кандидатів – це неможливо. Коли відповідаєш на вакансії з меншою кількістю досвіду, ніж у тебе є, рекрутер відповідає, що взяли людину з більшим досвідом. Ну, думаю, що сіньор 5 років буде відповідати на мідла 2 роки. Знову ж таки, коли відповідаєш на вакансії з меншою кількістю досвіду, ніж у тебе є, а рекрутер відповідає, що взяли людину з більшим досвідом. Чесно, ось не бійтеся дивитися правді в очі. Якщо рекрутер так каже, ну яка різниця йому обманювати? Він може обдурити, тому що, знов ж таки, як я казав раніше, вони просто знайшли людину за меншу кількість грошей, яка готова працювати. В такому випадку може. Багато HR некомпетентні, пишуть заголовку UX дизайнер, а в описі до вакансії обов'язки Робити email розсилка, айдентику і лендінги. І, звичайно, на trainee має бути досвід роботи 5 плюс років. Так, ну тут багато про HR також пишуть. Напевно, у нас вже дуже великий ролик виходить. Давайте так, якщо це подобається, якщо ця рубрика подобається, це те, що йде, це те, що хочеться слухати, та це якось допомагає, то ми ставимо лайки, залишаємо коментарі, підписуємося на канал та допомагаємо розвиватися мені та цьому проекту, так, який існує. І будемо створювати надалі, я буду допомагати, ділитися своїми думками, якщо це для тебе важливо. Скажу останню думку і на цьому будемо закінчувати. Я думаю, що це справедливо, тому що відео, знову ж таки, вийшло і так великим. Про HR. Звичайно, що багато HR, вони некомпетентні. Некомпетентні в плані дизайну, що люди не знають, як будується дизайн, що таке дизайн, скільки потрібно років там досвіду мати, які повинні бути навички і так далі, і так далі, і так далі. Весь цей ринок, який існує, так, ці перемовини з рекрутерами, ці компанії, вакансії, кандидати – це все театр, в якому потрібно вчитися існувати. Я постійно про це кажу у всіх своїх марафонах, відео, в контенті, який я створюю. Ринок – це великий театр, і потрібно вчитися в ньому існувати для того, щоб це проходити. І HR, які також нічого не розуміють, як тобі їх пройти? Ти не зможеш якось повпливати на них та розказати, що ти дуже професійна людина, що ти підходиш на 100% по ці критерії, які там повинні бути. Єдине, що тобі потрібно зробити, це якось закрити галочку та дати людині зрозуміти, що ринок – це великий театр, в ньому потрібно вчитися існувати. І єдиний варіант, як можна дати зрозуміти рекрутеру, так, HR, що ти підходиш під вакансію, це грати в їх гру. Є HR, які просто адекватні, дуже логічні та схематичні люди, яким ти можеш навіть за допомогою свого досвіду пояснити, що ти підходиш під цю позицію. Але є такі, на жаль, які нічого там не розуміють. Це ж просто перша прослойка, це перший рівень людей, які збирають інформацію, в них є таблиця, і вони просто перекидаються технічним лідам чи там комусь з бізнес-оунерів, так, якщо це дуже маленька компанія. І вони потім для себе там вирішують. Тому пройти HR, особливо на українському ринку, це дуже просто. Не лякайтеся цих вакансій, де по 500 кандидатів, де вони кажуть, що потрібно мати 5 років досвіду. Це просто, можна сказати, умовний фільтр, який відсікає всіх інших, хто не готовий, так, хто боїться. Не потрібно боятися, все насправді легше, чим здається. Так, ринок зараз складний, але не такий, як ти собі уявляєш. Все зробити можливо. В мене купа знайомих, які знаходять собі вакансії, які знаходять собі позиції і на джун-дизайнерів, і на мідл-дизайнерів, і на сіньор-дизайнерів. Хтось з мовою, хтось без. Очевидно, що англійська тобі буде надавати більше можливостей, на що я буду тобі врати, що лі. Не буду я врати, так, англійська надає більше можливостей, але навіть без англійської можна відчувати себе дуже гарно. Тому я бажаю тобі успіхів. Ще раз, підписуйся на нашу спільноту, нас вже 1000, до речі, в спільноті «Інтерфейсник», 1000 людей, там постійно кожен день щось обговорюється, люди щось там вирішують, якісь там свої питання. Це дуже круто, нас дуже багато. І в нашому боті в Телеграмі також є Багато цікавого матеріалу для дизайнерів, і безкоштовного, і коштовного. Коротше, побачимось. Пока.